Канадіана.
Привіт всім, хто натрапив на цей канал, та тим, хто ще не натрапив. Мене звати Денис, моя дружина Ірина, і ми мешкаємо у Канаді вже майже два з половиною роки, і от тільки зараз вирішили вести свій влог. За ці два з половиною роки ми бачили Канаду різною, і ця країна не є ідеальною, але це саме те, що робить її справжньою. Тут є багато речей, які дивують, які вражають, або є просто нелогічними, але ти сприймаєш це як даність. У цьому влозі ми будемо ділитися реальним життям у Канаді, без прикрас, але і без зайвого негативу. Бо, як і всюди, тут є дивне, хороше, смішне і погане. Тож, якщо вам хочеться більше дізнатися про імміграцію, адаптацію, побут, подорожі або просто подивитися на життя у Канаді нашими очима, підписуйтеся на наш канал та до зустрічі у нових відео.
Канадіана, Канадіана.